Добрий день. Давайте сьогодні ще поговоримо про перчик. От, скільки штук залишать от перчиків, коли кущ здоровий, міцний, от листя красиве, знаєте, без шкідників, без хвороб, залишайте не більше 12 штук. От, і прищипуйте верхушки, і все. Тоді всі поживні речовини будуть йти в перчик, а не на рост самого куща буде тратити сили. От на цьому конкретно вже 3, 9, 9 і плюс он позав'язувалося ще штук 5. І треба просто його прищипнути, вже не треба пускати його вгору далі. І все. Тоді більше і сонечка йому буде. Тут осипався. От. І верхушки прищипнули. Там зав'язався, тут ні. Отак от, все, цього достатньо. Отак от. І ось цей буде наливатися. Цей ось теж позав'язувався маленький перчик. І по факту вийде 9-14 штук. Ну, кущ сильний. Корнева сильна. На цьому ось кущику не видалилось королівські цвіточки, їх тут взагалі два. Бачите, наскільки він відстає. Тут всього 4. Ну, зав'язався ось іще раз, два, три, сім. Ну, теж можна прищипувати вже, він не потрібен висоту. Щоб гарно визріли, успіли визріти, масу набрали. Це товстостінний перець, красний, солодкий. От, якось так. Дякую за увагу.